На початку весни всі люди в нашій країні відзначають річницю з дня народження Тараса Григоровича Шевченка. Було це дуже-дуже давно, майже 210 років тому. В бідній українській родині Шевченків, в старенькій хатці Мазанці народився син, якого назвали Тарас. Ріс хлопчик лагідною, чуйною, щирою дитиною. Але дитинство Тарасика було важким і безрадісним. Так склалося, хлопчик рано залишився сиротою. Його виховували старші сестри. Тарас був допитливим, розумним, любив природу, слухати пісні. Йому дуже хотілося вчитися, читати, писати. Згодом Тарас став сам складати вірші і почав малювати. Із маленького хлопчика Тарасика виріс великий український поет і художник Тарас Григорович Шевченко. Він написав багато віршів про тяжке життя нашого народу, про українську природу. Пропоную вам послухати і вивчити вірш «Встала весна», про прихід весни і відчути, уявити чарівність весни. Встала весна, чорну землю сонну розбудила, уквітчала її рястом, барвінком укрила. І на полі жайворонок, соловейко в гаї, землю, убрану весною, вранці зустрічають. Дітки, розгляньте мнему таблицю, яка допоможе вам вивчити вірш. Весна йде, красу несе, весні радійте, діти. Будемо і ми зустрічати весну.